Так, сьогодні археологічні розкопки, стабілізатор FORTE ACDR 10000. Він виробляється вже Бог знає скільки. Із особливостей: релюшки практично не зношені, контакти просто отлічні. Але одна релюшка, яка включає вихід, така вже окислена, я не знаю, чому так. Може, десь були пайки кислотою, тому вона і так себе от повела, як бачите, відрізняється від чистеньких тих. А що з ним? А зараз покажу. Ось всі чотири релюшки контакти включилися і пищить. Ще раз покажу, що всі чотири включаються контакти. А це пробитий проц. А ось платка, блін, виключив. Ось платка, де проц живий. От ось на процу написано цифра, бо є ще аналогові. І індикація, якщо цифра, то на індикаторі на цифровий виводиться інформація. Якщо проц аналоговий, то стрілочні індикатори. Зараз поміняємо проц і я покажу, як воно себе веде. Кручу латер. Релюшки відпрацьовують. Тобто або під заміну плата керування, або просто проц. Це плата від 5 кВт, вона теж підходить сюди, процесор, тому можна просто перекинути проц. Ну і ціна питання, ціна плати плюс заміна процесора.